Извините, будь ласка, я чесно, я вас так всіх наїбав. Я маю з цього щось зробити, напевно, поїхати кудись і місяць думати над своєю поведінкою і просто, типу, по-перше, знаєте, ну, не ставити дату сольнику, якщо нема сольника, не став, знаєте, от якщо тобі кажуть, зробиш сальто, і я кажу, зроблю, а ти не вмієш робити сальто, от не робіть цього, <laughs> навчіться робити сальто. Я покажіть, я можу навчитися.
Бля, дуже драматична історія. Це краще промо сольника, вообще, що було у нас на подкастах за останній час.
Чо? Що? Да ти ж...
Так, а що ж, в тебе недавно записався сольник, да? Тоже він скоро десь вийде на нашому YouTube-каналі, або, можливо, вже вийшов.
Да, о.
Коротше, графіки несуться, слідкуйте за оновленнями.
Супер, супер.
Що, як все пройшло? Ти був в смокінгу знову своєму.
Я був в смокінгу, я був свіж вообще, я був як це, нектар.
Розказуй.
<laughs> Хорошо пахнув, виглядав і вообще було класно. Да, я ж це давно нічого не випускав, не записував, і у мене була така прям, ну, коротше, хотілося зробити щось пропрацьоване, цікаве.
Угу.
Тому що останній раз ми записували, тому що всі мої сольники, які я давав і записував, це в основному набор якихось, ну, просто бітов, типу набір приколів.
Угу.
І щось, чи я собі в голові, коротше, здав таку установку, що, типу, хочеться записати вже, якби, ну, знаєш, хоча б вони щоб були чимось пов'язані, якоюсь темою, і якщо, можливо, там ще додати, ну, якихось історій, коротше, щоб воно було якесь особисте, ну, коротше, типу, різне, щоб не тільки був приколи-приколи.
Угу.
І оце ж зробили просто спочатку виступ півроку тому.
Угу.
І я такий, супер, типу, там залишилось трошки дописати, ще, значить, є час, отлично, заходимо в ті, можна їбашити. <laughs> Я отак от, знаєш, я просто Це гра така комп'ютерна.
А що таке TFT?
Ну, і...
Ну, а як воно TFT?
Я щось теж, ти вже не перший раз кажеш, і я теж
Угу.
Чуваки, це ви скоро там будете всі, а я буду топ-100 Європи.
хотів запитати. Про ігри ще трошки пізніше поговоримо, давай про сольник.
Да.
Ну, і що там?
Ну, я, коротше, проїбав багато часу.
Ну, слухай, ти кажеш, подожди, можна легку критику?
Да-да.
Я просто, правда, я не знаю цей сольник, я його ще не бачив, на жаль, не зміг відвідати, що ми якраз хворів.
Конечно.
Але в чому прикол? Ти кажеш, я в цей раз, типу, вирішив об'єднати якусь драматургію. Але, ну, то, що я бачу на афіші, «Вир спогадів», ну, це ж, типу, чіт-код, типу, це антологія, виходить. Там, чи там є прям якийсь арка прям така, да?
Ні, там є прям. Да. Воно просто <laughs> я такий персонаж, який йому треба на афішу дати назву сольника раніше, ніж з'являється настояща назва сольника, з якою ти пропрацьовуєш.
Ну, блін, прикольно. Ага. Да, мене ж просто так само, і я теж іноді, колись в мене були сольники, ну, я там щось їх робив, робив, а потім переробив.
Да.
От просто одна із концепцій була, я такий, так, в мене, блядь, 7 різних вообще бітів, якихось історій, котрі вообще нахуй ніяк не зі мною пов'язані. Що буває 7? 7 смертних гріхів.
Угу.
Так, блядь.
<laughs> Да.
Оцей в мене біт про Мунтяна, це значить, ні, точніше, біт про АТБ, це про чревоугодіє, <laughs> а біт там про дівчину, це типа про похоть.
Да.
Так, що в нас тут ще, які гріхи?
А інші п'ять ніяк не підв'язуються, ну треба.
Да.
І ти такий, блядь, ну хорошо. І ти
То я кажу, що це трохи чіт-код все-таки. Це не...
Чого 5? 5 пальців? Це кулак, там, кулак гумору.
да, о, рука, новий, блін. <laughs> Кулак гумору.
О, яка назва "Вир спогадів", да.
Вир спогадів, да.
Так, слухай, нагадай, це перший сольник українською чи ні?
Ні, перший був кращий жарт українською.
А, точно, кращий жарт, я щось завтикав, зараз не згадав.
Да. Так.
А перед цим якраз я ж допомагав, ми ж разом з тобою назву придумали «Ель Професіонель».
Угу. Да, далі професіонал.
Угу. Ну, сильна назва.
Да, це було. Це хорошо.
Да.
Я вчора показував, до речі, Катюхі оцей момент із фільму з Жаном Полем Бельмондо. І вона така дивиться і така: а <laughs> знаєш, я такий кажу, ну бачиш, 99% людей, типу, неправильно розуміють назву.
Угу.
І там буквально ж типу пим, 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 і там вони починають стріляти. І вона така.
Угу.
Така вона каже, а нахуя робити отсилки, які не пойме ніхто, вообще, крім тебе і Свята не градав, типу, це такий прикол, типу, давай на рівні назви просто все зробимо. О, да.
Ти дивився фільм «Ель Професіонал»?
Ну, звичайно.
Потужний фільм.
Ну, але пам'ятаю я тільки останню сцену.
Ну, звісно, хто ще пам'ятає?
От, останнє і в сольнику буквально є така
Угу,
Да.
сцена, де я йду, і мені стріляють в спину, і я
ага.
Да.
падаю. Да.
І ми просто з Жипом дивились сольник, і в якийсь, ну, разом переглядали, да, оцю чернову версію.
А?
В якийсь момент такий: о, професіонал. Це сразу, типу, і в комедії ти професіонал, і от така відсилка, і не всі поймуть, ну нічого.
Назва, да. Да. І тепер мене Ігорьок зайобує кожен раз, коли щось стається, він такий, ну, Санючок, ти професіонал, давай, зал сложний, ну ти професіонал, ти справишся, Санючок, давай, хорош, тут в залі собака з'їсть людину, ну ти професіонал, <laughs> давай, ти не з таким справишся. От. І круто, круто записали. Там була ще така, коротше, штука, що я, <laughs> була такі, ну, як це, історія, значить, було... Ну, коротше, був от сольник, який просто концерт, і я в якийсь момент зрозумів, що от ми ж хотіли його, ну, теж знімати, але я зрозумів, що я якби настільки не сильно воно там все добите, докручене, що я, якщо щось буду знімати, у мене просто я з ума зійду, тому що таки це опять набор приколів, це жесть.
Угу.
І, типу, якраз ми його прогнали, я потім взяв оці всі біти, типу, виписав їх собі в одну цю, яку, коротше, треба, що треба розписати, що треба додати, і сів шпілять. І отак <laughs> проходили, значить, місяці, місяці я собі шпілив, потім вже дата нова сольника наближається, і я прям, я дуже чітко розумію, що я такий, фух, 2 місяці. Ну, слушай, ну за 2 місяці, ребят, ну, типу, ну,
Угу.
Ну, да, це 61 день.
зараз
Угу.
Це дуже багато.
це, типу, вот час сидіти писати, ну, дописувати сольник, Ребят, за 60 днів можна вокруг света і ще 20 днів тусуватися.
Угу. Ти за 60 днів забудеш навіть.
<laughs> Ще буде чуть часу. Потім місяць залишається. Я такий, все, збирайся, бери себе в руки, все нормально. <laughs> Потім 2 тижні залишається. Я такий, все, я такий, братан, все серйозно, все, давай, вже пора. Ти маєш зараз щось з приводу цього відчувати, ще не ужасно можна. І потім залишається, от я пам'ятаю, що зазвичай я так все пройобую, що залишається декілька днів, і я такий, а, це все по-справжньому, господи, реально, квитки продаються, люди питають, що за це. У мене питають, яке оформлення сцени, а я такий, я не знаю, яке оформлення бітов всередині, що ти хочеш? Я не розумію, що робити. Ілюха каже, музика якась є, я такий, да, похоронний марш, блядь, будеш просто годину, там просто смерть мене як професіонала комедії, я вмираю. І на цей раз якось, я пам'ятаю, що я прям такий, ні, давай, такий, не можна проїбати, не можна проїбати.
Жесть.
І я за 10 днів прям почав писати, і воно так включилось, що ну, я реально десь ну, по 10-12 годин в день, от я прям всі ці штуки робив, виписував, і в мене прям був такий і жах, але і дуже така якась, знаєте, ну, подяка собі, тому що я сідаю виписувати, які біти, я пам'ятаю, так у мене папка з назвою бітов.
Угу. Угу.
Я такий, зараз я випишу, щоб зрозуміти, з чого почати, всі біти, які треба, значить, дописати, докрутити. І я виписую біти, і це всі біти. І я такий, боже мій, такий чувак. І я сідаю писати, і я перший день 10 годин працюю, такий, слава Богу, боже, за 2 дні я би ніколи в житті це не встиг. І я розумію, що я, в принципі, встигаю. Типу, і я от в цьому темпі, типу, роблю, роблю, роблю.
Угу, угу.
Там декілька днів щось теж по якійсь роботі випало. І я пам'ятаю, що от останній, коротше, день, і прям теж я так себе прям загнав, загнав, що в 10 вечора, в день от до сольника, я от дописав все так, що залишилось вивчити. Я дивлюсь і такий, отлично, все от мене задовольняє, все супер. Там, типу, я, коротше, просто аналізував, поняв, я переслуховував всі аудіо, де я точно пам'ятаю. Я пам'ятаю, що точно є класна добівка десь.
Угу.
Ну, в якому аудіо Golden Gate дата, я хер його знаю.
Ага.
І ти отак от на X2 переслушаєш, такий, не воно, не воно, слава Богу, <laughs> дописав, щось просто добиваєш.
Ага.
І потім я такий сідаю вчить, і починаю вчити, і десь, коротше, о 4 ранку розумію, що я половину вивчив, а це тільки половина, а там деякі отакі слова, ну, знаєш, деякі такі навороти.
Угу.
Слухайте, ви такий красивий, раді Бога, раді Крішни, раді Будди, раді будь-якого Бога, в якого ви вірите, або слава інтелекту, якщо ви агностик. Но чи не проявите ви такий великодушний акт альтруїзму, який буде повен широти вашої душі, не пригостите бідного сигаретка, раді Бога. І я такий, у мене починає клонить в сон, і я такий, ти, сука, не заснеш щас, понятно? Ти щас поки не вивчиш, хоч якось не заснеш.
Угу.
І я дивлюсь на файл, а там, коротше, 40 сторінок і скільки це, 10 тисяч слів. І я такий, ти дебіл.
Угу.
Я такий, ти просто, ти щас, у тебе просто щас буде новий рівень пройобу, понимаєш? Ти щас все написав, все структурував, но ніхуя не вивчиш, тому що людина не здатна вивчити, ти не Джейсон Борн, успокойся. Нахуя тобі, ну, типу, ти не зможеш себе загрузити цю інфу. І я оце все вчу, повторюю формулювання, і такий, вроді нормально, 10 година дня в день сольника, 10 годин дня, сольник, день сольнику. І я такий, типу, пора спать, пора спать, і я лягаю спать, заплющу очі, і такий, Ну, щас, ладно, типу, другий біток повторю.
Угу.
Типу, перший я гарно знаю, і я починаю повторювати, такий, це, п, п, сука! <laughs> Я не можу, знаєш, і воно не повторюється, я такий, боже, боже, ладно.
Угу.
І я потім, коротше, засинаю, щось якось сплю, воно у мене, напевно, укладається, все нормально. І прямо теж я приходжу, і щось стараюсь, ну, <laughs> ні, кстати, ні на чому роздрукувати було.
Під подушку текст поклав.
І я пам'ятаю, що я теж таки думаю, прийду трошки пораніше, значить, якось відчую атмосферу, я приходжу, там ребята все монтують, роблять, <laughs> і вони до мене бачать такі, щось ти, коротше, кави не пив сьогодні. І я такий, поганий показник. <laughs> Такий, походу, я намагаюсь бадьоритися, але я, от це момент, коли я не бадьорюся. <laughs> Це от я взагалі, я не бадьорий.
Угу, угу.
І що жорстко, що мене, якби, знаєш, я одягаю смокінг, мене напудрили, і я просто, я чувствую цю пудру всю, <laughs> знаєш, я чувствую цей мейкап.
Угу.
І я смокінг, я такий, сука, боже, який ужас, який ужас. І всі підходять і такі, блін, чувак, ти так гарно виглядаєш. Ну, щось уставший якийсь, знаєш, щось ти трошки щось таке, і та у тебе сольник, ти що, класний день, все круто.
Угу, угу.
Я такий, хорошо, окей. І всі такі, ти що ти переживаєш? Ти знаєш, там буквально такі, та знаєш, вони говорять всі свайки, всі правильно такі, та ти знаєш цей матеріал, у тебе був прогон. І я такий, ага, все правильно, да, все правильно. І там, ну, коротше, просто отак от, знаєш, всі, і ще, знаєш, і ще й приходять, і я такий думаю, ну ладно, хорошо, там просто для людей зараз запишемо, все буде нормально. І потім, знаєш, там приходять студенти, яких ти вчиш, і вони такі, давай, все буде гарно, ти такий, понятно, як вчитель проїбався.
Угу.
А потім коміки приходять, знаєш, теж, типу, подивитися, я такий, ви, та, ну, ребят, ну ви ж знаєте цю штуку, мені ж буде, типу, жорстко.
Угу.
Катюха сидить, дивиться, коротше, всі там, я не знаю, мама приїхала, така теж, я вирішив познайомитися з твоєю комедією, давай вперше в житті подивимося, що там у тебе. Хороший костюм. І там Ігорьок теж на початку, а там ще такий прикол, що Ігорьок до мене підходить, я ж зазвичай, ну, більш, типу, якби, активний особа, чим Ігорьок.
Угу.
І я стою і такий, Ігорьок такий, Саньок, що там у тебе? І я такий, вау. Типу, Ігор голосніше даже говорить, ніж я. І я такий, це жесть, знаєш, це як, типу, ти приходиш, і Саня Качура такий, Саньочок, що ти, все нормально? І я такий, ого, це вже. І я, знаєш, і там буквально вже час, там 15 хвилин до початку, і Ігорьок виходить, щось розганяє, починає говорити, і я такий, і я намагаюся, знаєш, типу, щось розігнати з того, що він говорить, і я розумію, що я такий, ні, я не можу, я не, ні.
Угу.
Він дає, знаєш, він буквально дає якісь паси, я такий, я не розумію. Ну, я щас, все. Я, знаєш, я буквально бачу, як я зараз виходжу, починаю щось людям розповідати, говорити, і потім падаю перший в обморок, тому що світять лампи, а я в смокінгі, і я пітнію вовнутрь, <laughs> знаєш, і просто вмираю.
Угу.
Або я просто такий, извините, будь ласка, я, чесно, я вас так всіх наїбав. Я маю з цього щось зробити, напевно, поїхати кудись і місяць думати над своєю поведінкою, і просто, типу, по-перше, знаєте, ну, не ставити дату сольнику, якщо нема сольника, не став, знаєте, от якщо тобі кажуть, зробиш сальто, і я кажу, зроблю, а ти не вмієш робити сальто, от не робіть цього, <laughs> навчіться робити сальто. Я покажіть, я можу навчитися робити сальто, не кажіть, що вмієте.
І, коротше, я от виходжу і починаю, там така штука, що прям буквально всі, знаєш, одразу, типу, тебе заряджають цією енергією.
Угу, угу.
І всі цю штуку казали, але в неї неможливо повірити, бо всі такі, да щас вийдеш на адреналінчики буде, щас вийдеш, всі почнуть, типу, активно тебе слухати, буде круто. Я виходжу, і на першому біті якось так по чуть розганяюсь, розганяюсь, воно якби набирається якихось сил, і потім я щось говорю, і муха, коротше, сідає на палець. Так. Я понимаю, що стендап не дуже, но так показувати, що я говно, ну, пожалуйста.
Угу.
І вона прям така нагла, піздець, вона мене сідає, і я, знаєш, я її пальцем відганяю, а вона така, вау, як на банані, така, ні, чувак, блядь, це парк атракціонів, нахуй, сидим. І мені це стає так прикольно, мені стає так всього весело. І я кажу, ребят, я розумію, що зйомка, але зараз буде про муху просто, ну, якийсь навал. І я з ним починаю просто імпровізувати, і там ще, знаєш, і хороша така ще імпровізація, знаєш, пішла.
Ага.
Бо муха, ну, буквально, там, знаєш, вона повзає, вона доповзає до мікрофона, і такий, муха, давай ти читай стендап, знаєш, там стендап від мухи.
Угу.
У вас було таке, що, блядь, один день живете, нахуй, блядь, літайте постійно, хавайте говно одно, конечно, блядь. Я те, що їм, тепер я говно, понятно. У мене було 40 братів, їх всіх забили газети. І, типу, що...
Угу.
Потім я кажу, щас я в кінці перетворюся в цю хуйню, типу, убийте мене. Блядь, тепер це буде сольник муха називатися, да? І в кінці я перетворюсь в цю хуйню, я такий, я розказав всі біти, вбийте мене. Я телепортуюсь кудись. І воно так розігнало круто, що я потім починаю розказувати, і я в якийсь момент десь на 40-й хвилині розумію, ого, я вперше все здаю класно, все йде, все, я нічого не забуваю, нічого не пройобую, ще щось додається, там десь люди, типу, реагують, вообще, десь, виходить, добиті якісь речі, які там чомусь не були не добиті.
Угу.
І я такий, ну просто, типу, вау. І я вже, знаєш, там десь година 20 був запланований сольник, і я його зробив якусь точку, а потім такий, ну, у мене ж є ще оці історії, і я їх, типу, не додав. Тому що «Вир спогадів» це про історії. І там були відсилки, типу, до...
Угу, угу.
Там була така штука, що я, виходить, виходить, розповідав, і якщо в мене до якогось біта виникала історія, от я її розповідав. Я собі взяв такий, типу, ще й додав елемент гри, блін, долбойоб.
Угу.
Такий, мало того, що в тебе воно, знаєш, ледь прописано, такий, а давай ще що в голову прийде.
Угу, угу.
І я в якийсь момент, у мене ж починаються думки, типу, а скільки зараз камери записують вообще? Можна 2 години записати? От щас, чи може бути таке, що розказує, мені кажуть, все, пленка, все, треба поміняти цю катушку.
Угу.
І я такий, знаєш, питаю людей, типу, нормально? Типу, ми можемо далі писати? Я такий, ви хочете послухати історії? І я що розумію, що так, ви такі, да-да-да-да. Такий, давай, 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 давай. Я пам'ятаю, що я розказую там про прогноз погоди, і був цей, пам'ятаєте, це був Микола Вересень, чи як, от, Микола Вересень.
Угу.
Ні,
Так.
Микола, да.
Миколина погода — це це
А.
Бо казав...
інший чувак, це він не Микола Вересень.
Це про невзгоди і там не щось.
Значить, я не правий. Нехай проблеми та
Так.
Да,
незгоди не роблять вам в житті
Я не
це інший
погоду.
пам'ятаю прізвище, але це Миколина
чувак, да.
Казали, що Микола Луценко.
погода.
Оце Луценко.
А, точно, да-да-да, Луценко в нього прізвище.
Все, значить, це я тоді вживу в ілюзії. Тому що я прям почав такий, що я такий кажу, що...
Угу. Микола Вересень — це той, котрий інтерв'ю ці проводив, такі без табу.
Да.
Це журналіст, так.
Бо я...
Да.
Блін, бо я такий кажу, і там, типу, Микола Вересень, тарата, і чувак в кінці каже, ну так, але це Микола Луценко. Я такий, да ні, Микола Вересень. І він такий, да ні, Луценко це той, який проводив, Вересень це той, який проводив інтерв'ю. Я кажу, да ні, це точно, ну він Вересень, це концептуально сходиться, понімаєте?
Угу.
Можливо, тому воно підтягнулося. <laughs> Типа про нас.
Чи може Яценко, чи щось таке. Просто Луценко це ж оцей, що мільйони вкрав, коротше, і з'їбався з України колись ще там давно в 90-ті, ні?
Луценко — це бувший генеральний прокурор
От, я теж думав.
Блядь, все, це ми поняв, це
України.
Да,
Потім він сидів в тюрмі.
<laughs> ми попали в цю ловушку.
і от буквально, да, починається оця ловушка. Луценко? Та ні, Микола Вересень. Такий... І воно, знаєш, а мені стало цікаво, воно починається присідати, і тип якийсь такий, да це взагалі не важно, продовжуй, будь ласка. Він такий, що ти, типу, зі мною говориш, бля,
Мгм.
Ага.
все, знаєш, давай розказуй далі. І, да, там вийшло якісь теж історії про маму в кінці були класні, ото, які я проганяв, і вони класно зібралися, і якісь вийшло згадати вообще теж історію там про Хілтон стару, яка це все якось замикає, і прям я такий супер був задоволений. І я, знаєш, я поки це все розповідав, я всередині, на цьому адреналіні, я ще думаю, боже, 2 години мучаю людей, ну це ужас, нельзя два, ти хто, що ти собі думаєш, ти, блядь, Стюарт Лі два концерти розбив, а ти що один, ну типу, ну зачем ти це робиш?
Угу. Угу.
Ви мене 2 години слухаєте, і це охеренно, ребят, я хотів уйти, мені на першій годині я такий, напевно, я томлю людей, вже пора йти. І там хтось такий, ні-ні-ні. <laughs> І можливо, це одна людина, це одна, ну і достатньо. І ще, знаєш, я згадав, як Ніколаївич казав, дивіться, треба спектакль, час 25. Ну, люди, якщо ви там не говорили, ну, типу, 2 часа ніхто не буде там сидіти.
Угу.
І я такий думаю, боже, боже, як...
Це худрук чорного квадрата, якщо хтось не розумів.
Я такий, ну як, і я закінчую, і такий, типу, фух, і от люди, в мене вперше в житті таке було, щоб люди прям, знаєш, отак от всі встають і такі прям починають, знаєш, аплодувати.
Угу.
Фу. Ну, дякую вам, друзі, дякую, просто вау. Ой, ні, стоп, стоп, це що? Це стояча овація? І я такий, та ні, це, ну в смислі, це просто вони такі, ура, ми уходимо, чувак, 2 години ми сиділи, ми розмінаємо сустави тут і там. І прям, і я бачу, що от такі, знаєш, ладно, вони аплодують, а потім я дивлюсь на деякі обличчя, і воно, знаєш, вони такі, оце я таке ліцо, яке таке, не помічає того, що воно киває.
Угу.
Люди такі, да, щось, і я такий, вау, окей, хорошо.
Клас. Бля, дуже драматична історія. Це краще промо сольника, вообще, що було у нас на подкастах за останній час.
Чо? Що, да ти ж... І там, блін, там просто, там була ще така штука. Ну і після цього воно так теж нас заганяло, бо там ми приходимо додому, і Катюха така каже, блін, ну це класний момент, там так прикольно було. Типу, це, напевно, ти там коли сидів, прописував. І я такий, ні, я просто забув і треба було щось нове сказати. Я тепер не авангардіст, я постмодерніст, який мене не поймуть, мене не приймуть. Я такий, господи.
Ніхто. О, блін. І вона така, подожди, вона така, почекай, це улюблений момент сольника, в смислі, як ти зробив його так? Я такий, там просто було треба не мовчати і дати якусь типу відповідь. Вона така, подожди, ти мені зараз кажеш, ти ще й на ходу добивав, типу, гарні якісь штуки.
Угу.
Я такий, ну, я не пам'ятаю, навірно, виходить, що так. Все, я стрибаю в ванну, і як просто авангардист під абсентом починаю хуярить цим просто пластиліном, такі широкі мазки, я такий, фу, у мене пристрасть, я щось там бачу, я виражаю себе, просто искусство несеться, я хочу чуть поправити, я поправляю, воно не стирається. І я такий, искусство вічне, їбать. Ну, я кажу, там якась магія просто була. От просто щось
Прикол, прикол.
до оцієї несплячої ночі.
Блін, треба подивитися ще раз цей. Блін, мені дуже вже стало цікаво подивитися.
Да.
І мені кажеться, що може ще якась нова назва з'явиться, типу, насправді.
Може, да.
Може це муха, перетворення.
Муха да.
Да.
Да, ну Тоха Тимошенко, він сказав таки, ну це треба називати цей світ Жипецького, бо там все, там, я кажу, і, знаєш, і жарти, і історії, і довге, і коротке, і про говно, і про вічне, і, знаєш, і про всі ці штуки.
Ага. Угу.
Те, теж, да.
Да, дивовижний новий світ Олександра Жипецького.
Це жаліється, що сольник 2 години і промо до сольника ще на хвилин 40, блядь.
Да. Це те, що не увійшло.
<laughs> Да, каже, так довго, так довго.
Да, це треба, знаєш, до сольника, оце промо вставити, знаєш, історія така, да, вау.
Да.
Це прикольно. Фух, і я прям супер. І от що із плюсів, за що я зараз дуже прям радію, навіть більше, напевно, ніж сольник, бо я прям не вірю, що мені виходить. Бо я от за цей тиждень, який готувався, ну я просто от тільки думав про стендап, писав стендап, структурував стендап, і, коротше, знаєш, наче всі види роботи з стендапом провів.
Угу.
І там ще, знаєш, ще такий прикол, що коли я пишу, наприклад, дуже багато зайобів в голові. Я такий, це смішно, це не смішно, це не смішно. А коли у тебе залишається 10 годин там до сольника, то буквально голова така, тобі щас треба от дуже швидко сказати, що це смішно або ні. І я пишу і такий, значить, отак закінчується, ага, а оце кольцується. Я що до цього відчуваю, похуй, все, це біт готовий, і це біт готовий, знаєш, і по суті, що якщо просто відкинуть зайве, воно все собі нормально, все понятно робиться.
Угу.
І от я щас на цьому от випустив, і я прямо на наступний день, я, коротше, приходжу там проводити заняття, а я у нас отут в лабораторії на імпровізації, я там сидів постійно, я там, коротше, ночував, я прям там сидів і просто, знаєш, як в офісі їбашив всю цю штуку.
Угу.
І всі студенти уходять, я такий, а що якщо щас сісти і ще пописати чуть-чуть? От якщо щас просто, ну, знаєш, я вроді такий процес, я наче щось не вистачає.
Угу.
Я уявив, як я щас іду домой граю в TFT, а потім такий, блін, та це так тупо щас буде, знаєш, типу, якби, начебто, якби пройти оці 10 шагов кодірування алкоголізму, а потім такий, да це, да, це
Зрадити себе, да.
Угу.
безалкогольне. <laughs> Мені подобається, коли шипить вообще. І я, коротше, такий сів пописати, починаю писати, і воно от без цього стресу, напруження і все, я такий, а, так це ще й може подобатися. Знаєш, такий, а, так це в першу чергу мені треба, це в першу чергу круто.
Угу.
І я ще кожен день прям пишу, і мені так нравиться, я тобі кажу, я прям сижу, пишу, прям всю.
Клас. Блін, максимальний респект тобі, Жип.
Вообще, це чудо якесь, я просто держусь, вот так, бо я думаю, господи.
І прикольно, що ти. Подожди,
Блядь, йобана муха, блядь.
<laughs> Давай, давай сюди, давай, я знаю, як з ним. Це вона, бач, не відпускає мене. Давай, давай.
Угу.
Тобі мало внимання, мух, сука.
Щас, секунду, це важливіше, пробачте вже. Б. Прикинь, щас, якщо я на зйомці вб'ю муху, це ж вообще просто. Я відкрою свою школу кунг-фу, нахуй стендап потім. Просто це така реклама буде, чувак. Стендап-комік розрубив муху напополам, вау, що відбувається?